Ось я закінчив в'язати вже арматуру на, на будинок. Оце чотири штуки на двері, чотири на великі вікна і два на менші вікна. Метр, ці по два і ці по півтора. Гнув арматуру я на отакому обичному саморобному станочку, побачив в інтернеті. Взяв сварочний апарат, товариша позвав. Ось дивіться, трубка. Дирка це під шестерку, катанка була. Катанка, шестерка. Ось такий. Обичний, нічого інтересного, нічого нового. Ось такий. Ось тут гнув. Ось скільки арматури в мене залишилось. Не розчитав, десятки лишилося в мене ще близько шістдесяти метрів. Але ще тут пере стінки вона ще мені піде. Гнеться катанка прекрасно. Ось так ти вставляєш. І от однією рукою видно як. Ну, в общем, ідеально. Ярослав мені допоміг зробити. Доска, труба, желізко. Газобетон вчора привезли мені. сімнадцять поддонів по шістдесят штук. Он ще видно за воротами стоїть. Ще гарячий, кстати, не знаю, на відео не видно. Ну, пара ще йде ще сьогодні навіть. Ось на фундамент п'ятдесят метрів. Ось сюди йшла шестерка. Ось катанкою я перев'язував. Тут у мене двадцять сантиметрів. Ну, в принципі, я думаю, що вистачить. Це все буде зв'язуватись. Крючок хочу показати, крючок, яким крутив арматуру. Просто взяв з такої ж самої катанки, яка була. Ось. Тільки почав крутити, взяв кусок, відрізав, зігнув і попробував. Прекрасно гне, так само, як і всі остальні. Воно вишурилося, в руці крутиться хорошо. Ну, проволока, як проволока. В общем, це поки що все. Буде котлован, побачимо пізніше.